А це що? Дзвінок у передпокою? Всю пору? Хто має право сьогодні вдиратися до мене і заколочувати мені порядок? Хто там дзвонив? Листонос? Лист до пана радника? До мене, до мене, до мене. Підпис «Твоя сойка». А що це значить? Ніякої сойки, боже мій, і сойчине крило в листі. Та невже ви, невже та, яку я від 3 літ споминаю між помершими? Мої руки тремтять ще дужче, а у грудях ще більший неспокій, голова крутиться. Чого ти, дурне серце, що тобі? Невже ти не оплакало її, не похоронило? Невже одна поява тих кількох аркушів, записаних її рукою, одного засушеного криця давно вбитої пташки, може вивести тебе з рівноваги? Хіба ти здобувся б на те, щоб тепер, зараз спалити сей лист її писання, не прочитавши його?
Тямиш мій сміх? Ти колись любив його слухати, чув його здалека і приходив до мене. Чи чуєш його тепер через океани та степи та гори? Чи тремтить він у твоєму вусі разом з шумом вітру? Чи мерехтить разом із промінням західного сонця? Чи тямиш мене? Посилаю тобі сойчине крило. Тямиш ту сойку, що гніздилася на смереці перед самим вікном тої лісової хати, в якій ти проводив літо? Чи тямиш мене? Чи тямиш мене? Чи тямиш мене? Чи тямиш мене? Чи тямиш мене?
Гарна птиця. А коли отак загукає, то чогось поневолі на душі моторошно робиться.
Наче що живе вмирає.
Мов якийсь демон глузує з людської віри, людських сподівань.
І з людської любові. Любиш мене, Месіна? Любиш мене, Месіна?
Дитя моє, ти ж знаєш, як я тебе люблю.
Любиш мене, Месіна? Невже це правда, Месіна? Невже ти любиш мене?